Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Французький Парі Сен-Жермен у себе вдома у Парижі на Парк де Пренс. Команда Луїса Енріке буде приймати Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. І сьогодні я хочу поговорити про Париж, про Сіті, ну і в кінці відео відповідно поділитися своїми думками. Чого все-таки ти очікуєте, а я від даного двобоя? І давайте ми, друзі, про все це розпочнемо обговорювати по порядку. Давайте взагалі-то подивимося останні 5 матчів, які були зіграні між командами. І тут є перевага Сіті. 4 перемоги Сіті проти однієї перемоги Парижа. Якщо беремо матч, який відбувався 12 квітня 2016 року, то Сіті перемагає Париж з рахунком 1-0 на Етіхад Стедіум. Це був матч відповідь чвертьфінала. Сіті тоді з загальним рахунком 3-2 дійшов до півфінала. Потім команди пересіклися у сезоні 2020-2021 у півфіналі Ліги Чемпіонів. 28 квітня 2021 року Сіті на Парк де Пренс обігрує Париж з рахунком 2-1, а 4 травня 2021 року Сіті обігрує Париж з рахунком 2-0. Дубль Ріада Мареза виводить Сіті до фінала тогорічного розіграшу Ліги Чемпіонів сезону 2020-2021. Ну і востаннє ці команди зустрічалися у сезоні 2021-2022 років. 28 вересня 2021 року Париж перемагає Сіті з рахунком 2-0. Голи Гіє та Мессі перенесли відповідно Парижу перемогу. Ну, останній матч між цими командами був зіграний 24 листопада 2021 року. Сіті з рахунком 2-1 переміг Париж. Голи Рахіма Стерлінга та Габі Жезуса принесли Сіті тоді перемогу. За Париж забивав Кіліан Мбаппе. Ось, друзі, пригадали ми відповідно матч Парижа та Сіті. Ну а тепер давайте, друзі, взагалі-то подивимось, а де там команди йдуть у внутрішній першості? Французький Парі Сен-Жермен після 18 турів Паризький Гранд займає першу позицію. 46 очок Паризький Гранд набрав після 18 турів. Жодної поразки, 4 нічих та 14 перемог у Парижа. 48 забитих м'яча, 16 м'яча пропущено, плюс 32 різниці забитих та пропущених у Парижа. Останні 5 матчів команд, 4 перемоги та 1 нічия. І Париж виграє вже в 9 очок від Марселя, і парижани йдуть к чемпіонству. Якщо, друзі, казати про Манчестер Сіті, то команда Хосепа Гвардіоли піднялася на п'яту позицію. Після 22 турів Сіті має 6 поразок, 5 нічих та 11 перемог. 38 очок Сіті набрав.
44 забитих м'яча Сіті має у своєму пасиві, 29 м'ячів пропущено, плюс 15 різниці забитих та пропущених. І зверніть увагу на останні 5 матчів. 3 перемоги та 2 нічиїх у Сіті. І так потихесеньку команда Хосепа Гвардіоли і справді хід та набирає. Взагалі Сіті, ми пам'ятаємо, да, як Сіті розганяється, і в принципі вже навесні ми бачимо абсолютно інший Сіті. Ось, і Сіті справді, ну, потихесеньку команда набирає хід. Ось Іпсвіч обіграли перед матчем проти Парижа з рахунком 6-0. Да, до того була нічия з Брентфордом, нічия 2-2, хоча Сіті вигравав в два м'ячі, але команда не втримала перевагу в два м'ячі. В кінці кінців команди розписали бойову нічию 2-2. До того обіграли Вест Хем Юнайтед з рахунком 4-1, Лестер Сіті обіграли, була нічия з Евертоном. Ну, але, в принципі, ось ця поразка від Астон Вілли була остання. Сіті більше після цього не програвав. У Кубку Англії пройшли далі, 8-0 перемогли. Тобто, і справді Сіті та хіта набирає. А якщо казати про Париж, то Париж, ось, до речі, друзі, матч Парижа на початку року. Ось Монако обіграли, тобто за матч за Суперкубок Франції. Сент-Етьєн обіграли у Кубку Франції, далі пройшли. Обіграли Ланс, доволі таки потужний Ланс. Вдається на виїзді парижанам обіграти з рахунком 2-1. Тобто, в принципі, обидві команди зараз підходять в непоганому настрої, але давайте, друзі, то подивимось, де там команди йдуть у Лізі Чемпіонів. А команди йдуть, напевно, на тих місцях, звичайно, що на які ці команди, я думаю, точно ж не розраховували. Сіті 22, у Сіті 8 очок, Париж взагалі 25-й. У Парижі 7 очок, і Париж взагалі зараз не входить в ось цю найкращу 24-ку. І тому парижанам просто-напросто необхідні бали. 3 поразки, 1 нічия, 2 перемоги парижан, 6 забитих м'яча, 6 м'яча пропущено, плюс 0 різниці забитих та пропущених. У Сіті баланс, 2 нічиїх, 2 поразки, 2 перемоги, 8 очок, 13 забитих м'яча, 9 м'яча пропущено, плюс 4 різниці забитих та пропущених. І Парижу та Сіті, в принципі, потрібні справді залікові пункти. Що паризькому гранду потрібно перемагати, що манчестерському гранду також потрібно перемагати. Друзі, до речі, давайте подивимося, хто тут у нас взагалі-то не зіграє. Якщо казати про Париж, то це, до речі, Усман Дембеле, до речі, один з лідерів команди. Усман Дембеле, який зараз набрав дуже хорошу справді форму. Бає, Маркіньос не зіграють у Парижа. Джон Стоунс, Родрі, Натан Аке не зіграють за Сіті. Не зіграють за Сіті.
А ось, тому якось так хочеться і справді побажати усім футболістам Парижа та Сіті скорішого одужання. Да, Осман Дембеле, можливо, і не зіграє, а ось Хвіч Кварацхелія, я думаю, що скоріш за все десь зіграє. Хвіч Кварацхелія, Париж купив Хвіч Кварацхелію у Наполі, і Хвіча, можливо, завтра вже буде дебютувати за Париж. І справді, і, до речі, Сіті купив ще Хусанова, узбецького футболіста. Можливо, також ми завтра його побачимо. В будь-якому випадку я очікую хорошого такого, знаєте, футбола. Прям, знаєте, такого хорошого прям футбола. Тому що Луїс Енріке та Хосеп Гвардіола — це неймовірні тренери. Обидві команди заточені на тотальний контроль м'яча. Дуже цікаво і справді, хто виграє контроль, хто виграє центр поля. Ось від цього буде дуже багато чого залежати. Тому я, в принципі, очікую хорошого футболу, де обидві команди будуть грати на атаку. В обох команд зараз не все в порядку в захисті. Тому думаю, що однозначно обидві команди заб'ють. І Париж заб'є, і Сіті, думаю, заб'є. Тобто, друзі, обидві команди заб'ють. І це моя перша думка. Друга моя думка, кому я все-таки, друзі, віддам перевагу. Друзі, я все-таки віддам перевагу Парижу. Все-таки думаю, що Париж, як мінімум, думаю, команда Луїса Енріке не програє Сіті. Скоріше за все, друзі, якась буде нічия. Ось мені щось, друзі, здається, що якась нічия буде. В принципі, нічия, я думаю, стратегічно би влаштувала би і Сіті, і Париж. Я так думаю. Тому що буде восьмий тур останній. Ну, звичайно, що хотілося б і Сіті перемогти, і Парижу хотілося б перемогти. Але, в принципі, нічия це буде далеко непоганий, я вам хочу так сказати, нічия це буде далеко непоганий результат, що для Парижа, що для Сіті. В будь-якому випадку, я думаю, що обидві команди заб'ють, та все-таки думаю, що Париж як мінімум не програє. Скоріше за все буде якась нічия 1-1. Ну, можливо, Париж з мінімальним рахунком 2-1 Сіті переграє. Хоча я, скоріше за все, думаю, що якась буде нічия тут 1-1. Ось, я все-таки більше склоняюся к тому, що буде тут якась нічия 1-1. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Парі Сен-Жермен, як мінімум, Манчестер Сіті не програє. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, друзі. Бережіть себе. Усім до нових зустрічей.